Доброго дня всім. Придбав ось такий бездротовий зарядний пристрій торгової марки ARMER для мобільних телефонів, які мають функцію бездротової зарядки, звісно. Ось артикул ARM D T нуль нуль три. Вихідні параметри до десяти вольт віддає на телефон. Віддаленість вісім міліметрів до передачі. Так, входить ось такий безпосередньо тримач, поверхня і кабель. Підключаємо до мережі, тестуємо. Да, відразу пішов заряд. Ось така прикольна бездротова річ. В автомобілі можна встановлювати, можна в будинку на робочому столі. Заряд приймає, потрібно відключили. Користуємось. Відразу ставимо заново і йде заряд. Прикольна річ. Ось такий бездротовий пристрій. Працює як для андроїдів, так і айфонів, які мають функцію бездротової зарядки. Гарно служить. Металевий, металева підніжка. Гарно тримає. Так я рекомендую.